Прямо зараз з нами на скайп-зв'язку Олексій Голобуцький, політолог. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олексію, вас також вітаю. Сьогодні в Криму закривають канали, які не пройшли перереєстрацію. Які ще утиски татарського населення заготовлені Росією, на вашу думку? Адже спочатку з Криму вислали Джемільова, потім закрили телеканал. Чого ще можна очікувати далі ось в такому ланцюжку?
Ну, в нинішній концепції російської держави, я думаю, що є всі механізми для того, щоб зробити так, щоб кримсько-татарський народ це відчув частиною незрозумілої такої спільноти, як російський народ. Для цього буде ліквідований Меджліс як орган кримсько-татарського народу. Потім, думаю, що будуть зроблено все для того, щоб було створені якісь паралельні такі структури, які будуть робити все, щоб з'явилися, ну, скажімо так, різні варіанти кримсько-татарської ідентичності. Ну, а в перспективі це перетворення кримських татар в такий, скажімо так, анклав, як національний, да, як Чечня, Інгушетія, там інші, да, які дають 99% на виборах президента чи в Госдуму і так далі. Це, ну, це вже далекі, так мовити, плани там через років 5-6.
Пане Олексію, от від сьогодні, від 1 квітня, на комунальні послуги тарифи знову зростають. І ось, слухаючи людей, зрозуміло, що вони невдоволені, особливо цінами на хліб та на комунальні послуги. Водночас зараз кожен протест розглядатиметься як підґрунтя агресору. От як вийти з такої патової ситуації, що з одного боку будь-який протест ворог використає на свою користь, а з іншого боку мовчати, ну, люди теж не можуть. Як вирішити, на вашу думку, цю ситуацію можна?
Ну, по-перше, ми поки що не бачимо таких серйозних протестних рухів, прямо так, щоб мільйони виходили на вулицю. Інші протестні рухи, вони будуть, звичайно, вони є зараз, і це абсолютно нормально в демократичній державі. Ми повинні розуміти, що проплачені мітинги, так мовити, да, вони можуть, ну, там, тисячі, 10 тисяч, 20 тисяч, ну, мільйон все одно не вийде. От коли вийде мільйон-два на хвилі якогось соціального протесту, тоді це буде серйозно, тоді це, звичайно, Росія може цим скористатися, але це вже буде все одно проблема, створена нинішньою українською владою. Тому треба ці проблеми вирішувати зараз. А вирішувати їх можна, підвищуючи довіру до української влади сьогодні, спілкуючись з народом, розповідаючи про ті реформи, які відбуваються, і показуючи результати цих реформ. І я думаю, що все ж таки межа терпіння українського народу ще не подолана, скажімо так.
Повертаючись до теми підвищення тарифів від сьогодні в Україні на комунальні послуги, чи не може рухнути вся ця система ось через кризу неплатежів? Адже ну наскільки б не були дисциплінованими і бабусі, і дідусі, які займають черги там до 25 числа, аби там своєчасно заплатити. Але якщо в них просто не буде грошей, не буде чим платити, то вони ж не будуть платити. Невже цей крок ось не могли прорахувати ініціатори підняття тарифів?
Ну, почнемо з того, що перше, треба, щоб населення спочатку розібралося конкретно, тому що в нас велика кількість населення просто не знає, що воно підходить під субсидії, під різні соціальні, так би мовити, моменти, які потрібно просто взнати і це все використати. Да? У нас не так тотально, тобто розповіді про те, що про бабусь, які будуть за однокімнатну квартирку виплачувати всю пенсію, це просто розповіді, да? Це нереальність в нинішній Україні. А чи будуть неплатежі? Вони, звичайно, будуть. Це вже Україна проходила. Ну, це може, звичайно, зробити серйозні проблеми для економіки, але я думаю, що все ж таки, скажімо так, такої, прямо що 90% неплатежів, такого найближчим часом не буде.
А от чи хватить на всіх субсидій, якщо всі кинуться оформлювати субсидії?
Ну, думаю, на всіх, звичайно, не вистачить, цього не повинно, щоб було. Повинно вистачити на тих, хто найбільше цього потребує.
Росія від сьогодні продовжила дію знижки на газ для України до кінця червня. Сьогодні уряд Російської Федерації прийняв постанову по продовженню пільгового режиму поставок природного газу в Україну з 1 квітня по 30 червня 2015 року включно. Росіяни таким чином просто не хочуть втратити газовий ринок України? Чи чому ми не пішли на це?
Росіяни не хочуть дійсно втрачати український газовий ринок, це абсолютно логічно. Тим більше вони розуміють тенденцію, яка зараз іде. Ціна газу прив'язана до ціни нафти, вона, судячи з цього, не буде як мінімум рости, і ціна газу теж не буде рости від цього, да, вона буде падати. І тому вони хочуть, звичайно, зробити так, щоб вони отримують реально гроші від України. Це тут вже політика політикою, геополітичні інтереси геополітичними інтересами, але є конкретні гроші, да? І ці гроші в Росії потрібні.
Напередодні в Києві презентували ось такий неформальний опозиційний уряд. Яку стратегічну мету, на вашу думку, носить формування такого тіньового уряду? Яка, власне, його кінцева мета? Просто заявити, що от ми є і не випадаємо з політичного життя, чи задача все-таки дочекатись свого часу і стати, врешті-решт, реальним урядом?
Ну, розумієте, жоден тіньовий уряд в нашій історії на Україні не ставав реальним, це раз. По-друге, ну, завжди це був більше піару, ніж реальності, реальних якихось дій. Ну, вони намагаються таким чином розширити палітру своїх, скажімо так, політичних кроків в своїй діяльності, да, тому що, ну, вже виключно депутатська діяльність невеликої групи, вона, ну, перше, не так помітна в парламенті, по-друге, ні на що не впливає. Да, ці 10%, які вони мають, вони, ну, ні на що не впливають в парламенті. Це все ж таки розширює арсенал, це раз. А по-друге, це показує ще про те, що опозиційний цей уряд, він входить в нову фазу, ну, мається на увазі опозиційний весь цей рух входить в нову фазу, да? Фазу протистояння з нинішньою владою. Як кажуть деякі експерти, ну і це говорять про списку, по списку можна побачити опозиційного блоку, що зійшлися інтереси зараз Ахметова, Льовочкіна в захисті своїх активів, і це, так мовити, такий їхній спільний проєкт.